Вітаю, мене звати Дмитро Щербаков, я студент третього курсу відокремленого структурного підрозділу Одеський технічний фаховий коледж Одеського національного технологічного університету. Я є учасником всеукраїнського чемпіонату з інформаційних технологій «Екософт 2023». І це відео – це захист моєї роботи на тему концепція розробки комп'ютерної гри «Атака прибульців». Цю роботу я підготував разом зі своїм науковим керівником Тетяною Василівною Кунуп, яка є також викладачем мого ж навчального закладу. Ну що ж, давайте почнемо. Як відомо, комп'ютер дав нам усім великі можливості: зберігання інформації, спілкування, роботу, підготовку тих самих звітів. І для деяких людей, на жаль, або може навпаки, саме розвагу у вигляді комп'ютерних ігор. Як відомо, комп'ютерні ігри, вони приносять велике задоволення нам, але щоб розробити цю комп'ютерну гру, це дуже потрібно багато часу. Тому розробка комп'ютерної гри – це не найлегша робота, яка може бути. Геймдев чи розробку ігор неможливо розглядати відокремлено від індустрії комп'ютерних ігор. Це безпосередньо взагалі створення ігор – це лише частина комплексної екосистеми, що забезпечує повний життєвий цикл виробництва, розповсюдження та споживання таких складних продуктів, як комп'ютерні ігри. Метою моєї роботи є те, що за рахунок написання моєї гри розкрити принципи побудови, концепцію розробки взагалі програми, гри, відповідно, як побудувати цю концепцію на етапах проєктування, як її розробити, що саме треба, на що треба звертати увагу, перш за все. І для цього я використав такі наступні інструменти, як Python, це мова програмування, об'єктно-орієнтоване програмування, що була використана мною під час виконання цього проєкту. Бібліотека Pygame – це бібліотека Python, яка використовується для створення ігор на мові Python, та PyCharm – це інтегроване середовище розробки не тільки ігор, а й програм, яких основною мовою програмування є Python. Як відомо, щоб почати розповідати про те, як була побудована концепція розробки цієї гри, ми повинні роздивитись, перш за все, що це взагалі за гра, що вона собою полягає. Метою гри полягає в тому, що каченя повинно відбиватися від прибульців. Це головний герой наш. Воно повинно уникати прибульців, і щоб себе захистити, він повинен стріляти в них. Під час гри заробляються бали, відповідно, якщо пуля потрапила до прибульця, влучила, тоді зараховуються каченятці певні бали. Для цього існує також high score, тобто зберігається найвищий рекорд, взагалі, який був за всю гру. Ну і також your score, тобто який рекорд був здобутий гравцем під час гри. Кожен ігровий екран він починається з чотирьох рядів по 11 загарбників. Ці загарбники, вони з часом наближаються до каченятки, збільшуючи свою швидкість, і вони намагаються його перемогти. За кожне попадання прибульців нараховується певна кількість балів, і таким чином за одну атаку прибульців можна назбирати 440 балів. Також потрібно пам'ятати, що в каченятки лише є певна кількість життів. Ми повинні пам'ятати також під час гри, що прибульці поступово наближаються до каченятки, тому якщо хоч один доторкнеться до каченя, то в головного героя забирається одне життя. Так само і в ситуації, коли, наприклад, прибулець доторкнувся землі, де знаходиться каченя, також віднімається одне життя. Гра закінчується лише тоді, коли каченятці не залишиться ні одного життя. Також хочу зауважити, що у своєму проєкті з розробки комп'ютерної гри я використовував принципи об'єктно-орієнтованого програмування, тому всі фрагменти, за допомогою яких функціонує програма, були записані в окремі файли, використовуючи також класи, підкласи та функції. Вони розташовані в одній директорії. Також до цієї директорії був під'єднана папка з певними кількістю зображеннями, що були ініціалізовані під час розробки гри. Ну що ж, тепер переходимо до етапів розробки. Етапи розробки. Для початку, щоб створити гру, ми пам'ятаємо, що потрібно зробити, перш за все, найголовніше вікно, що буде запускати цю гру, тобто це вікно меню. Для цього я записав окремо у файл GamePy, так званий, головне меню за допомогою модуля Menu, відноситься до бібліотеки Pygame, і налаштував його. Далі я для цього використав найважливішу функцію запуску, за допомогою, що буде використовуватися для запуску всієї гри. Крім того, під час розробки я зрозумів, ну це ж всім людям буде зрозуміло, я так думаю, що гра без музики та фонових звуків, вона буде так собі. Тому я ще також використав фонову музику та відобразив фонове зображення. На першому рисунку ми можемо ось побачити, як саме воно виглядає. І ініціалізував дві кнопки, яка буде запускати гру, а інша буде виходити з меню, тобто виходити, повністю закривати програму.
Далі, після того, як я ініціалізував меню, ми переходимо до наступного вікна, як саме виглядає гра. Тобто, після того, як ми натиснули кнопку «Почати гру», ми переходимо прикидає нас до наступного вікна, де знаходиться саме каченя, прибульці, як ми зрозуміли. І щоб це було працювало, я екран відрендерив, тобто добав на екран такі об'єкти, як саме каченя, головний герой, прибульці, кулю, яка буде, або кулю, так правильніше буде сказати, які буде запускати каченя, і кількість життів, тобто сердечка. Щоб це все відобразити, я їх описав через окремі класи і файли, оскільки для кожного об'єктів з цих потрібно встановити свої власні специфічні параметри конфігурації. Ну і взагалі так буде легше нам вносити корективи, якщо, наприклад, виникнуть якісь проблеми. Це також відноситься до концепції розробки. Спочатку я зобразив саме каченя. Тобто для цього я створив окремий файл, і в якому прописав в окремому файлі класі LogicDuckling функції, які будуть реалізувати цей клас. Тобто через init я ініціалізував саме зображення каченя, яке було подано у мене в пікселях, це піксельне зображення. І також ініціалізував через певні функції rect, реалізував його початкове положення та як, тобто, де він буде рухатися, саме яким чином. Тобто, наприклад, доверху він не може рухатися, лише тільки направо чи ліво, тобто по осі X. Для цих функцій, як я вже сказав раніше, використовував модуль rect і власні параметри, які були призначені як посилання на конкретний екземпляр класу. Ну і глобальну суперзміну, яка успадковує всі методи, і ми можемо побачити, як це було реалізовано у коді та як це відобразилося у самій грі. Ось так відрендерилось каченя. Наступним чином я перейшов до ініціалізації прибульців, тобто як вони повинні виглядати. Для цього я створив також окремий файл UFO.py, де описав клас UFO і функції також за допомогою rect і self методу. І тоді трішки були інші функції реалізовані, тобто швидкість пересування інопланетян до каченя, як вони пересуваються по осі Y, та як вони розташовуються на екрані. Тобто ми можемо побачити, між ними є певна відстань. Ця відстань повинна бути, тому що, наприклад, якщо каченя буде стріляти, та воно промахнеться, щоб куля далі летіла, і їй це не зараховувалося як за кількість балів, що вона попала у прибульця. Ось так, таким чином воно було реалізовано.
Наступним кроком я все ж таки відобразив кількість життів. Вони спочатку були просто і так ініціалізовані, тобто ми можемо побачити зображення певну кількість. А воно відпрацьовується за таким же алгоритмом, як і для класів Logic, Duckling та UFO, але в ньому трішки інші функції були використані, тому що все ж таки ми повинні використати його лише малюнок через функцію описати, як він буде зображений, тобто ініціалізувати, і його положення. Але без переміщення, тому що ну, навіщо повинні кількість життів переміщуватися на екрані? Просто вони будуть потім зникати, але це буде розписано через інший клас та функції. Як вийшло, ми можемо побачити зараз на слайді. Наступним кроком було ініціалізація того, яким чином буде захищатися каченя. Як відомо, для цього я створив клас Attack і окремо файл attack.py і ініціалізував. Але ми повинні пам'ятати, що це зображення, це перш за все не те, яке буде одразу на екрані, як це було у випадку з прибульцями та каченя, а воно повинно бути змальовуватися. Тобто, якщо ми, наприклад, натиснули на клавішу пробіл, тоді тільки з'являється цей об'єкт. Це було використано я за допомогою методу swap і параметра self. І для цього також використав об'єкти модуля rect для малювання куль, і також використовуючи RGB модель кольорів, тобто задавав колір через цифри. Також через ці функції я задав розмір кулі, швидкість, яким чином буде пересуватися куля, тобто лише по осі Y, не по осі, там, наприклад, X, або летіти в іншу будь-яку сторону. І також найголовніше було треба прописати те, за яке місце, за яким кулі будуть відлітати від качки до прибульця, і як саме після цього буде зникати ця куля, якщо вона потрапила, наприклад, у прибульці, ну і прибулець, відповідно, як буде зникати. Або якщо не потрапила, то тоді вона далі летить уверх і зникає. Ось так буде виглядати пуля, як ми можемо побачити на слайді. Наступним кроком було все, коли я вже реалізував всі об'єкти, які повинні бути, треба все-таки вивести інформацію про цю кількість балів, які, наприклад, набрав каченя, яке потрапило, наприклад, вбило прибульців, і скільки воно перемогло їх. Тому це буде використовуватися через інформація буде подана у your score або high score. High score буде подана інформація про найвищий результат, який був здобутий під час гри, а your score буде заноситися інформація, вона буде оновлюватися у режимі реального часу.
І якщо, наприклад, your score буде більше, ніж high score, то тоді інформація автоматично буде перекидатися у high score. Ну і також, відповідно, якщо, наприклад, і ми повинні також ініціалізувати те, що якщо, наприклад, каченятко все ж таки не змогло перемогти атаку, хвилю атаки прибульців, то тоді повинно зникати одне життя, тобто сердечко. Для цього я спочатку створив окремий файл, який я назвав scoring.py, і в якому описав відповідний клас і кожна функція, яка відповідає за відображення даного рекорду найвищого та залишкового життя качки. Ну, для цього, щоб це реалізувати, мені треба було імпортувати. Тут якраз у цьому моменті використовується принцип об'єктно-орієнтованого програмування. І імпортував такі класи, як Logic Duckling і Hearts, і також знову використав найголовніший метод init для ініціалізації і параметри self і об'єкти модуля rect і draw, щоб змалювати все це і вивести на екран. Також для краси я встановив певний шрифт, розмір і колір тексту, щоб воно дивилось, щоб воно виглядало все гармонійно. Як воно буде виглядати, ми зможемо побачити на наступному слайді якраз. Ось ми можемо побачити тут. Також я прописав, наступним моїм кроком було прописання статистики гри, тобто, що підраховує, скільки життів залишилось каченятки, а також зберігає інформацію про найвищий рекорд. Тут я все ж таки використав окремий файл, також statistics, який назвав, і клас statistics також, відповідно. З допомогою функцій я прописав тими ж методами, яке значення буде в кількості життів, а як повинно воно ще рахувати, тобто встановив початкове значення для кількості життів. І створив окрему функцію, яка буде відкривати для перегляду файл txt, в якому зберігається інформація про найвищий рекорд. І якщо, наприклад, він буде побитий, воно буде тоді туди вноситися ця інформація, тобто буде коригуватися і, відповідно, зберігатися. Тобто, і він буде використовуватися, тобто, лише для перегляду кількості балів. І буде виводити на екран, як ви можете побачити зараз на слайді. Наступним кроком він такий, це можна так назвати, завершальний етап, третій під час розробки гри. Це об'єднання всіх налаштувань, які ми зробили, щоб екран повністю запустився і почалася гра. Для цього я прописав усе це в окремому файлі controls.py. Для цього також використав найголовніший принцип об'єктно-орієнтованого програмування, тобто імпортація класів.
імпорт класів, і також використав метод sys, який до цього не використовував. Він був в моєму випадку, він лише використовувався для шрифтів та виведення інформації, і метод time, тобто для призупинення екрану, наприклад, якщо людина захотіла поставити на паузу гру. Ну і перед початком нових прибульців. Наступні функції, які ми можемо побачити на скріншотах наведених, кожна функція, вони відповідають за певне завдання, тобто обробка подій, оновлення екрану, позиція, так, перевірка запису, ну і тому подібне, що до цього я казав. Тобто у всіх функціях я використовую такі дані і налаштування, які були встановлені в кожному класі окремо, і їх ініціалізую разом в одну гру, тобто в одну так звану екосистему. Тому класи написані окремими файлами для зручності, подальших налаштувань гри зберігаються окремо. І після цього ми можемо бачити, ось таким чином буде виглядати гра. Вона все об'єдналося в одне вікно, і воно так працює. Щоб для цього запустити гру, ми повинні зайти в директорію з усіма цими файлами та вибрати відповідний файл, найголовніший, який я прописав тоді, GamePy, оскільки він містить увесь механізм запуску останніх файлів. Ну, і таким чином виглядає моя гра в моєму проєкті, в якому я розглядав концепції розробки гри, побудову концепції розробки гри. Тобто, підбиваючи підсумки, можна дійти до наступних висновків, що розробка будь-якої програми, ну, в моєму випадку гри, вона повинна передбачати за себе перш за все це концепцію. Правильно побудована концепція, вона дуже впливає на результат, кінечний результат, кінцевий результат гри, яка утворилася наприкінці в результаті. І якщо ми не зможемо правильно побудувати концепцію, спроєктувати усі наші кроки, то тоді запуск гри, він приречений на провал. Тому треба пам'ятати, що перш за все обов'язково треба обговорити з командою розробників або, перш за все, для себе зробити певні нотатки, як повинна побудувати концепцію, алгоритм прописати і докладно кожен крок розписати, що та як повинно працювати. Ну і ми повинні пам'ятати, що для цього треба використовувати певні програми і найголовніше дотримуватися принципів об'єктно-орієнтованого програмування. На цьому в мене все. Дякую за увагу.